Отримали посилочку від AGROMARKET і зараз її розпакуємо. Це надважливі речі, які захистять наш виноград. Це наш захист нашого солодкого та крупного винограду кишмиш, наших квітів, які ми також придбали в агромаркеті, томатів. Ми також отримали міцелій білого гриба та вже його розпакували та посадили.
Тепер наш міцелій знаходиться під сосною
Та під іглицею. Кишмиш від агромаркету. У нас два сорти винограду із агромаркету. Вони вже квітують.
Ми його просто обожнюємо.
Ось такі особливі клематіси ми купували у агромаркеті.
Неймовірні іриси.
Ну ніби айскрім. Отримані препарати допоможуть нашим рослинам з квітненням та плодоношенням. А цей крупномір був придбаний у агромаркеті два роки тому. Вони неймовірні. Це дійсно диво.